Слава Південмашу! І ну, по назві відео ви вже зрозуміли, я хочу чимось таким поділитися. Можливо, ви це знаєте, можливо, комусь це буде цікаво і корисно. Ну, принаймні я, от, коли почав ставити навіску на два циліндри, от виникли такі, ну, проблеми, не проблеми, нюанси, назвемо їх. Ну, по-перше, нам що потрібно? Купити оцей от лівий кронштейн. І от з ним починаються знов-таки перші проблеми. Конкретно я купляв в Дніпро запчастині, ви, може, десь в іншому місці купите, ну, я не знаю. Ну, що в мене ви? Ну, по-перше, з п'ятнадцяти штук я підібрав більш-менш, який підходить по оцим отворам. Бо хрен воно підходить під оцей мост, під, ну, під оці отвори. Перший ми взяли, там взагалі нічого не підходило, і хрен ти його розсверлиш. Там, ну, просто на плитіці, на кронштейні отвір тут, а повинен бути тут. Ну, там, вибачте, ну що розсверлювати, якщо, ну, це взагалі не підходить там. От, потім ми поміняли з п'ятнадцяти реально штук, ну, ледве підібрали оцей. І то райбером проходили. Було. Тепер е, проблема, ось, може ви бачите, або це угнути, або я не знаю. Хоча якщо угнути, воно б тріснуло. Ну, це літьо таке. Оцей пальчик, який кріпить циліндр, циліндр лівий. Ну, це я так засунув, да. Знов таки не підходить. Тут отвір не співпадає з оцим отвором. Ну, тобто, знов таки, оце проблема. Ну, потім власник ображається, чому там так, а чому ні. Ну, тому що от такий брак, він постійно. Далі, це вже не стосується там взагалі когось ще. Е, я так зрозумів, подивився у хлопців на відео, от на відео ніхто не показує, що тут кидають люди шайбу, бо якщо буде отак от, і ми засовуємо оцей пальчик, зараз я вам його покажу. От я вставив цей пальчик, у мене він отакий під стопорне кільце. Що виходить? Він, по-перше, бачите, Він не те, що впритик, він оцей МТЗовський язичок от б'є по пальцю. От розумієте, якщо ви піднімете, от отак зробимо, ось, ви піднімаєте, у вас же вирве нафіг тут все. А уявіть, якщо пальчик там, він же піде отак, чи може там, ну все може бути, то взагалі. О, тому от хлопці кидають, але не кажуть про цю шайбу. От, отут от. Ну і оцю центральну шайбу також, ну, у мене так вийшло, що да, я її буду трошки ж підпилювати, бо от впритик у вас, скоріш за все, також не получиться. Я так думаю, да. Тут міліметрова шайба зліва, отут от у мене буде десять міліметрів шайба. Прийдеться замовляти у токаря. І тут також вже поміряєте. У мене шістдесят, по-моєму, вийшло. шістдесят один, шістдесят, да. От. Це ті нюанси, з якими, можливо, ви також будете зустрічатись далі. Ну, по язиках цих, в принципі, знов-таки, це ніби, я не знаю, Білорусь, не Білорусь, ну, кажуть, що це Білорусь. Якщо це завод це робить ем те зе, ну це, вибачте, це вообще. Ви бачили це літьо? Ну, це треба знімати, ну, це жах якийсь. Тут такі напливи. Тут, ну, літьо, ну, просто безобразно роблять білоруси, якщо це білоруси. От. Якщо це просто якийсь завод, ну це також, це фігня, оце, що вони роблять. От. От такі нюанси, які можуть бути на два циліндри, коли бу-, коли будете саме встановлювати два циліндри на ю ем зет. Ну, а так в цілому всі як розказують, та я оце купив, поставив за хвилину, все підійшло. Я не знаю, як так от все підходить. На відео всі, всі кажуть, у мене підійшло з першого разу, причому не те, що підійшло, а саме туди прям лізе. Я не знаю, тут що не візьми, все треба підпилювати, все треба щось доводити його до якихось заводських розмірів. Не получається чудес, ну не буває, у нас так не буває на радянську техніку. Не ЮМЗ, не МТЗ, не ХТЗ не буває тут, щоб ти купив і поставив. Причому завод це не завод, це ж без різ... От, от, от так от воно. Ставив я, наприклад, це трошки інша тема, але ну, для прикладу, Ставив вал відбору. Це заводський, знятий з совєтського Ю М З. Це ті, хто там, Совдепія, блін. Ну, зняв я його на роз... Я сам знімав своїми руками його з трактора. Він хрен підходить до мого. От, чотири болти, вони не підходять. Треба знов-таки або райбер, або розсверлювати. Це ті, що ГОСТ. Совдепія. Йдіть ви нафіг со своєю совдепією, воно не підходить. І воно не підходить до сих пір. Що совдепія, що Україна, що Білорусь, що Росія. Ну, тобто, от це постійно треба таке робити, самому допилювати, самому доробляти. А те, що показують в інтернеті, що воно саме, я нічого не робив, ну, я принаймні от показую, що от що може бути. От. До речі, лівий кронштейн по пальчику, да, питань нема. По-моєму, нема. Ага, ну все, все, оце він не лізе. Все, це він доліз. Мені треба його тут... А, ну да, райбер. От. Тут проблем не буде у вас, а от тут буде. Але про це всі мовчать. От, про такі нюанси. Дякую за перегляд, хлопці. Сподіваюся, у вас Ю М З на два циліндри буде робити круто. Зараз в мене буду, будуть кидати каміння, скажуть, це ж не литьё, це ковка. Та хай це ковка. Але, мабуть, ніколи ніхто не чув про шліфовку, да? Це, ну, ніхто у нас таке взагалі не робив ніколи. Тому я кажу про якість, а ковка це чи не ковка, мені, чесно кажучи, все одно.